Привіт! Я Антон Бростовський, військовий, а також маю улюблену справу, яку підтримує моя родина. Батько в мене колишній офіцер РВСН, і після розвалу Радянського Союзу вимушений був шукати нову роботу, повернувся з Росії в Україну і намагався ще тоді в дідовому сараї розпочати якусь деревообробну справу. Будь-ще з 8, з 9 років я вже намагався там щось допомогти, щось зробити.
Діти завжди ще й малювали, бо наша родина завжди щось малювала. Тому це поєднання творчого такого напрямку, давнішніх корінь деревообробки і бажання щось творити нове, робити те, що ніхто не робить. От, це воно все до одної кучі, все воєдино.
Ми були достатньо бідною родиною, і особливо там варіантів якихось горизонтів можливостей не було. І треба було працювати з тим, що є. Єдиний спогад, котрий зараз я згадую, кожне літо, ну, власне, між школою, я допомагав батькові. І я не пам'ятаю, скільки мені вже було років, але мені навіть визначили заробітну плату за місяць. І я отримав свої перші 50 гривень. І я був, типу, такий щасливий, що навіть не знав, <laughs> на що їх витратити. Батько часто брався за проекти, які було дуже складно реалізувати наявними силами та засобами. Але він завдяки там особливому упорству, там, мікроменеджменту і інших там речей, йому вдавалося реалізовувати їх. І, відповідно, така наполегливість, от вона мене надихала в майбутньому. І я теж брався за <laughs> проекти, які було дуже важко та складно реалізовувати.
Я завжди дітям розказував, да? Боїся, не починай. Почав, не бійся. І любу справу треба доводити до кінця, як би важко не було. Да? Оці два критерії, самі головні, я дуже хотів, щоб діти мене зрозуміли в цьому. Це ж він пішов вже ж на війну в 14-му. Коли в 15-му прийшов вперше в свою відпустку, 10 днів йому дали, то 8 днів він провів на виробництві. Був замовник, якому треба було зробити в японському стилі альтанку. Я був так здивований, піди відпочинь. Да? Ні, тато, я хочу навчитися, бо війна ж закінчиться. Йому це дуже зайшло.
Я дуже довгий час займався історичною реконструкцією, брав участь в багатьох заходах, і мене надихали як і пам'ятки і історичні, так як локації, які створювали інші люди для проведення певних там історично-культурних заходів. Я подумав, що було б дуже круто мати такий осередок в себе в місті і розвивати його.
Він тоді ще не водив машину, я їх завозив на ці фестивалі, щоб там не тиняться, я зайнявся лучною стрільбою, і це і мені зайшло. Розумієте, цей вид спорту, він і патріотичний, і це ж спілкування, бо кожний місяць практично проходять фестивалі по всій Україні, по цим історичним замкам.
Це надихнуло тоді нас на подачу проєкту на конкурс, на запеклу боротьбу, щоб цей проєкт пройшов, і вже відповідно на реалізацію. Це один із моїх перших проєктів, до кінця не реалізований, фортеця. Зараз він на паузі через бойові дії. Я вам зараз його покажу. Хотіли якби побудувати таке маленьке середньовічне містечко періоду 11 століття, частково відтворити якусь інфраструктуру, показати бит тих років, щоб в подальшому ця локація вона стала осередком для реалізації вже інших там культурних, освітніх, таких ось творчих, мистецьких проєктів. В грудні 21-го року ми так з командою жартували: Путін, дай нам декілька місяців, щоб ми встигли завершити <laughs> і підписати акти здачі. Ми завершили майже перед Новим роком, і через 2 місяці почалася війна. Біля мого дому знаходиться військовий аеродром, в нього влучила ракета. Я від цього прокинувся. От. У мене вже, в принципі, все було зібрано.
В той же день він забрав молодшого брата, зібрали по дорозі ще хлопців, і ввечері вони вже були в своїй військовій частині.
І в нас навіть була домовленість з моїм колишнім взводом, що ми всі повертаємося в ту частину, де проходили службу 15-16 рік. Відповідно, ми вирішили туди, вступили в розпорядження, нас внесли в списки частини. І десь за 4-5 днів ми вирушили у складі бронегрупи на виконання завдання на південному напрямку.
Фортецю ми, там був тимчасовий міст металевий. Ми цей тимчасовий міст перекрили, щоб там ніхто не впав, ніхто там не нашкодив цьому всьому. І так вона стоїть зараз, чекає на закінчення війни, чекає, щоб от хлопці повернулися.
Перші там тижні, місяці Мені так, типу, було сумно. Ти розумієш, що ти там до якогось показника йшов багато років, а тут вмить воно, типу, все закінчується. Дуже рідко телефонував додому і запитував, типу, чи там відбуваються там якісь процеси, чи хтось там здає в експлуатацію замовлення. Перші місяці там вже у нас був взагалі оперативний хаос, а після того, як противника вибили з Київщини, там всі щось почали там прокидатись. Ну і я там кажу, що там, ну, доробляйте замовлення. Там, кажу далі, ну, там, розходьтесь. <laughs> Там, умовно. Все, якби, я кажу, що я дистанційно справу вести не буду, ну, тобто це неможливо. На якомусь моменті мені батько пропонує, що обідно все-таки все розганяти, спробуємо щось реалізувати. Я кажу, ну, я вам сильно нічим, звісно, не допоможу, але подався на грантову програму, підтримку там реалізації ветеранських проєктів. Спільно вирішили, в якому напрямку рухатися, і вирішили якби створити парк.
Це на нашому виробництві ділянка 3D-друку. Наприклад, нам сподобався якийсь дракон. Ми його спочатку друкуємо на фотополімерному, потім ми друкуємо цей же дракон, да, наприклад, ось він, да, це вже він друкується на термопласті, потім ми їх склеюємо, і вони попадають в майстерню, де вже дівчата їх розмальовують. Ми ж доєднувалися до створення парків Софіївки, Буковель, є там парк динозаврів, Добропарк, який на Житомирській трасі. Ну і тут чимало парків. А появлялися свої ідеї, які ми там не могли реалізовувати.
Ще до першої війни я прочитав книгу «Пісня льоду та вогню». Вона більш відома по серіалу «Гра престолів». Вона мені надзвичайно сподобалась, і ця тема драконів, вона там широко розкрита. Там дуже багато драконів та драконячих війн. Саме ця книга мене якось до цього і надихнула. Мабуть, колись я був мрійником. Привіт! Головний випробувальник цієї території – це, можна сказати, мій син. Коли з'являється тут якийсь новий арт-об'єкт, він сюди приїздить з бабусею і випробовує його на міцність.
Я люблю от якраз це місце, де можна покормити рибок кої. Мені подобається тут беззубік. Це найлюбиміший мій казкова істота. Мій папа також його любить. Коли я виросту, то я доповню цей парк своїми ідеями, які я хочу.
Корабель, що перевозить драконячі яйця, тут є багато яєць різного розміру, і з деяких в них вже якби вилупляються дракони.
Потроху. Ось, наприклад, вилазить хвостом наперед. Всі мої співробітники, котрі, типу, працювали раніше зі мною, всі, хто не був мобілізований, всіх, типу, зібрали, долучили на реалізацію цього проекту. Одного разу я приїхав ще на етапі будівництва, у мене щось також було декілька днів відпустки. І я так подивився, кажу, так, давайте <laughs> трошечки змінимо планування.
Ми робили на Германію скелети динозаврів, і ми зрозуміли, що є спінозавр, ну, той, який 250 мільйонів років мешкав. Зрозуміли, що він дуже вписується в скелет дракона. От, там тільки залишилося доробити крила йому. От, і взагалі він тако, наче розтинає цей лабіринт. Робота ведеться, вона дуже важка. Ну, ми не розраховували, що воно так буде довго. Але в цьому році ми його запустимо і порадуємо мешканців Білої Церкви і гостів з таким квестовим лабіринтом, де дуже важко буде знайти вихід.
Я вважаю, що навіть те, що там є фінансування від грантового проекту, те, що почалося там будівництво, реалізація, це ще зовсім не означає те, що парку бути. Я думаю, що я зрозумів, що парку бути, коли вже прийшли перші відвідувачі і дали перші позитивні відгуки.
Всі кораблі до цього ми робили статичними. Але ж для дітей важливо, щоб вони рухалися. В даному випадку мама чи діти, які на кораблі, а ну, Маркусику, біжи на корабль, ударь в ринду. А, там уже немає язичка. О, одірвали язичок на ринді. Добре. <laughs> Ми створювали до цього багато парків. Але вони всі були такі антивандальні, щоб дитина щось не зламала. В нашому парку ми пішли от обратно. Ми навпаки зробили багато цих маленьких деталей, деталіровку. Ну, що мене радує, що діти, якщо ламають, то приносять до каси або поруч, ну, ще один раз тільки там щось вкрали. <laughs> Ну, це така, це дрібниця. Коли воїн повертається з війни, да, він там був потрібен комусь, да, він там був крутим, він там був героєм. Вони всі герої. Оця підтримка, підтримка батьків, підтримка родини, підтримка держави – це сила селена. І коли в нього своя справа, воно все закручується, воно відволікає, воно очищає, воно нагружає.
Я приймав участь у двох ветеранських програмах, і там були дуже різні люди, як і люди достатньо вже публічно відомі, які мають певний соціальний капітал, і вони там продовжували розбудовувати свій бренд, як і люди, які взагалі ніколи в житті не мали там власної справи. І я би порадив би, якщо типу є ресурс, то треба робити. Тобто треба братися, треба реалізовувати, не дивлячись ні на що. Тому що Мабуть, в цьому і є ще якась певна реабілітація. Воно дійсно допомагає соціалізуватися. Я би порадив би не сумніватися і вриватися в цю справу. Війна може поставити на паузу життя, але не ваші мрії.